Виконуємо номер 1.30 із підручника Геометрія 8 та номер 5.30 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Пряма АБ є січною для прямих КЛ і МН. Малюнок 1.11. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Запишіть усі пари внутрішніх односторонніх кутів, внутрішніх різносторонніх кутів та відповідних кутів. Приступаємо до виконання. Внутрішні односторонні кути. Це кут КЦД і кут МДА. Це перша пара. І друга пара. Кут ЛЦБ і кут НДА. У нас дві пари внутрішніх односторонніх кутів. Далі внутрішні різносторонні кути. Перша пара ЛЦБ і МДА. Друга пара НДА і КЦБ. Давай тут поправимо не КЦД, а КЦБ хай буде у нас кут. Ми брали по крайнім ЛЦБ і НДА. І відповідні тепер кути. Відповідні я позначу червоним. Перша пара, друга пара і потім третю і четверту. Відповідних буде 4 пари. Перша пара КЦА і кут МДА. Друга пара КЦБ і МДБ. Тепер кут АЦЛ АЦЛ і АДН. І четверта остання пара ЛЦБ, ЛЦБ і НДБ. У нас по дві пари внутрішніх односторонніх, дві пари внутрішніх різносторонніх і чотири пари відповідних кутів. Номер 1.30 із підручника Геометрія 8 та номер 5.30 із підручника Математика 8 виконано.